Вчора ввечері на пожежі в п'ятиповерхівці у Покровському районі загинув чоловік. Двох жінок з отруєнням продуктами горіння врятували фахівці ДСНС.
2 листопада о 18:50 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир багатоповерхівки по вулиці Мусоргського в Покровському районі виникла пожежа. На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем було охоплена однокімнатна квартира на п'ятому поверсі. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло загиблого чоловіка 1968 року народження. В сусідній квартирі була врятована жінка, її винесли вогнеборці на руках на свіже повітря, передали працівникам екстреної медичної допомоги. В подальшому її госпіталізували в одну з лікарень міста. Орієнтовно людина отруїлася продуктами горіння. Також з сусідньої квартири була виведена на свіже повітря жінка 1981 року народження. Її стан був задовільний, вона від госпіталізації відмовилась.